Леді та джентльмени, сьогодні ми перевіримо, на що здатен гігабіт. Розпочинаємо експеримент. Так, розпочнемо із тата. Сьогодні він запустив трансляцію футбольного матчу у форматі 4К. Мама долає марафон із перегляду серіалів на улюбленій стрімінговій платформі у топовій якості. Оу, сьогодні Кирило в ударі. У нього змагання онлайн. Головне, щоб без затримок та лагів. У бабусі зідзвон по відеозв'язку із подружкою. Цілий день розмовляють.
Всього тобі найкращого.
Сьогодні у Оксани день присвячений навчанню. Яка ж ти розумничка. Good job. Навіть дідусь сьогодні майстер завдяки онлайн-підказкам.
Нам потрібно звинтити головні шурупи.
Ну що, експеримент завершено. Гігабіт впорався на всі 100. Забезпечив надпотужним інтернетом усю родину, усі гаджети. Перевірено.
Гігабіт від Еверест. Інтернет для усієї родини.